Незважаючи на те, що Торфін є очевидним головним персонажем цієї саги, та сюжет першого сезону таке враження створений задля іншого персонажа – Аскелада, який, неначе стихійне лихо, увірвався у життя хлопця. Ну і я не можу приховати своє захоплення від Аскелада, бо саме цей персонаж буквально змусив цю історію стати цікавою. І я розповім вам чому. Історія помсти Торфіна – це, як на мене, класика. І не подумайте зайвого, це не означає, що вона погана. Вона показана досить емоційно, потужно, демонструючи повільне і поступове руйнування особистості. Хоча в даному випадку замість руйнування варто вжити слово формування, адже Торфін почав свій шлях ще у незрілому віці. Мабуть, тому вона і чіпляє. І те, як вона закінчується зі смертю Аскелада, це, мабуть, найжорсткіший і при цьому найкращий поворот подій, який міг статись у такій канонічній розповіді про месника. Та водночас історія Торфіна зрозуміла і від того менш цікава. У Торфіна нема минулого, бо він ще дитина, але у нього ще попереду ціле життя, а значить надія щось змінити чи виправити. Тому не знаю, чи варто окремо розбирати цю сюжетну лінію. Другий сезон покаже. А от Аскеладд – це інша справа. Перш за все він паскуда, найманець, грабіжник та головоріз. Уперше він з'являється, щоб вбити Торса на замовлення Флокі. Аскеладд майстерно вибиває із останнього більшу винагороду за голову троля Йома, ламаючи показну самовпевненість командувача Йомсвікінгів. Чорт забирай, він відразу починає красти кожен кадр, у якому присутній. На фоні своїх підопічних піратів він, звісно, що виділявся. Світле волосся та блакитні очі натякали на данське походження, яке він успадкував від свого батька Олафа. А от надання переваги чорній нагрудній броні римлян перед звичною кольчугою вікінгів розкривало та водночас приховувало іншу сторону походження Аскелада. Його матір'ю була Лідія, дворянка, яку як здобич було захоплено Олафом під час набігів на королівства Уельсу. Хоч Лідія і була фавориткою серед інших рабинь Олафа, та, немовля бастард, його особливо не цікавило, тому вихованням займалась мати. Вона розповідала сину казки про Арторія із Авалону, легендарного предка жителів Уельсу та Британії, який колись у майбутньому повернеться, залікувавши свої рани, та врятує людство від страждань. Під впливом міфів і надій на повернення Арторія, свого сина Лідія назвала Луцієм Арторієм Кастом. Якщо вам цікаво, цей Луцій Арторій Каст вважається прообразом короля Артура, того самого, який...
Camelot.
Бо він був центуріоном римського війська, тієї його частини, яка захоплювала Британські острови у другому-третьому столітті нашої ери. Жорстокість у розправах над британцями закарбувалась у тому числі у кельтських легендах, і таким чином Арторій став героєм місцевого фольклору. Коли Лідія почала здавати у плані здоров'я, вона перестала цікавити і Олафа, тому її син взяв на свої плечі догляд за нею. Тяжко працюючи, щоб забезпечити себе і матір, Луцій постійно був покритий брудом, за що й отримав прізвисько Аскеладд, тобто покритий попелом. Коли його матір зовсім втратила розум, Аскеладу було всього одинадцять. Але в той момент його помітив Олаф, і вирішив звільнити його із рабства та долучити до двору. Так Аскеладд почав жити і тренуватись серед інших братів-бастардів і змагатись за прихильність батька, щоб отримати змогу помститись останньому за матір. За два роки, увійшовши у цілковиту довіру, він вкрав зброю свого брата і прикінчив батька. Так йому вдалося уникнути підозр, так ще й успадкувати частину статків батька. Та Аскеладд хотів виконати останню волю своєї матері, повернутись на батьківщину, але йому вдалося повернути тільки її тіло. Після того він подався в пірати та найманці аж до моменту першої появи у аніме. Оскільки сам Аскеладд визнав, що втратив віру у повернення свого предка Арторія після того, як той не з'явився і не врятував його матір, і змусив хлопця діяти власноруч, то виникає питання, а якою ж була реальна мета Аскелада часів його піратства та мародерства? Як мені видається, він перестав чекати порятунку для себе, тому перестав перейматись і за страшний суд, який його грішника не омине. І хоч вікінги в ті часи навряд чи знали про існування такого терміну, як вигорання, але ми ж не будемо заперечувати того факту, що воно існувало і тоді. Я веду до того, що, незважаючи на ненависть до вікінгів, ватажком яких був Аскеладд, його віра у неминучий кінець світу дозволяла виправдовувати всі ті жахливі речі, що він коїв, так ще й в компанії тупих і смердючих данів. По факту він виживав і готувався отримати шанс споглядати кінець устрою світу, яким він його знав. Тобто жодну можливу залученість у вирішення долі світу він на той момент не розглядав. Мені здається, йому було байдуже, переможе він Торса чи ні. Я думаю, він, як людина ерудована і кмітлива, розумів, як це наївно сподіватись на якусь там легенду про короля Артура, наскільки близькою вона б не була його серцю. Тому він підсвідомо шукав того, хто міг би очолити майбутній Рагнарок. У Торсі він наче побачив таку людину, почувши високопарні фрази троля Йома. Останній хотів би, щоб їх зрозумів малий Торфін, та їх зрозумів саме Аскеладд. Він навіть, наче як жарт, запропонував Торсу стати їх ватажком, але швидко передумав, адже Торс був даном, яких Аскеладд ненавидів. І крім того, Торс аж ніяк не уособлював очікування Аскеладом зміни, бо той просто хотів усунутись від них. Головною винагородою за вбивство Торса стало не золото йомсвікінгів, а дещо набагато краще і корисніше. Кожна людина є рабом когось чи чогось. Торфін зробив себе рабом своєї вини, помсти та гордості. Він не може звільнитись від думки, що через нього загинув батько. Він не може повернутись додому чи відправитись до Вінланду і полишити Аскелада живим. Він не може здійснити вендетту безчесно. Цим і користується Аскеладд, відправляючи Торфіна на смертельні місії і обіцяючи йому двобій. Так Торфін був відправлений за головою Торкеля, непереможного і могутнього вікінга, який перебрався на сторону англів під час оборони Лондона. Торкель, як і Торфін, так і не встиг зрозуміти від його колишнього командира Торса, що означає бути справжнім воїном. Тому топив сенс свого життя у крові ворогів, шукаючи достойного опонента, яким глобально став для нього король Свейн і його війська. Голову Торкеля Торфін не дістав, а навпаки отримав тягла та все ж пережив двобій із дарованим. Та Торкель запам'ятав непоступливість і високо оцінив вміння сина Торса. Що ж, Торкель відстояв напад на Лондон, тому Свейн наказав рухатись основним військам далі, щоб отримати контроль над Британськими островами, а на облогу міста лишилось чотири тисячі воїнів під командуванням принца Канута. Аскеладд і його пірати рушили разом із основною армією. Дізнавшись, що Канут лишився сам, Торкель вийшов із облоги і розбив війська принца з метою захоплення останнього, що неодмінно мало б привернути увагу короля, битви з яким жадав Торкель. Про це дізнався Аскеладд і вирішив врятувати принца самотужки, не чекаючи підкріплення. Як я вже казав, Аскеладд очікував на Рагнарок, чи то страшний суд, який за віруванням християн мав статись вже незабаром. Вікінги піддались закликам свого лідера відбити принца у Торкеля, щоб отримати потім кеш від тієї сторони, яка більше заплатить. Хоча Аскелада спонукав діяти та ризикувати саме скорий і невідворотній кінець цього світу, бо з точки зору логіки його наміри були повним безумством. Та авантюра вдалася. Залишки війська Канута загинули чи то від Торкеля, чи то від пожежі в лісі, яку влаштував власне Аскеладд. А Торфін, скориставшись метушнею, врятував принца та його опікуна Рагнара. Останнім не лишилось виходу, окрім як довіритися Аскеладу та його людям. Кельтське походження Аскелада допомогло рятівникам відірватись від Торкеля в Уельсі. Коли Аскеладд повернув тіло своєї матері на рідну землю, він познайомився із командувачем одного із ворогуючих королівств своєї малої батьківщини, який допоміг вікінгам дістатись берегів Уельсу. Попередня авантюра Аскелада почала перетворюватись на можливість для здійснення його мрій. Командувач Гратіанус погодився допомогти майбутньому королю Данії та захопленої Англії із розрахунком отримати від принца договір про ненапад. Звісно, Аскеладд бажав захистити свою країну, але принц Канут не був схожим на того, хто може стати успішним правителем чи не найбільшої держави Європи. Особливо, поки принц ховався за спиною Рагнара, делегувавши тому всі повноваження та рішення. У голові Аскелада почала формуватись місія всього його життя. Допомогти Кануту повернутись – це можливість отримати посаду та лобіювати інтереси Уельсу при дворі короля Данії. Аскеладд хотів захистити свою батьківщину від претензій корони, яка навряд чи зупинилась би на кордоні із Англією. Тому він зажадав скористатись ситуацією. Він пропонував договори про ненапад кожному королівству, землі якого вони мали перетнути, щоб дістатись до Гейнсборо, англійського міста, захопленого Данією і тимчасової резиденції короля Свейна. Рагнарок – це не тільки про знищення того, що є, але й про народження чогось нового. Канут зовсім не був схожим на батька, на старшого брата Харальда, на Рагнара чи взагалі на вікінга. Він був вихований під впливом християнства, релігії майбутнього, а не язичником, як більшість данів. І якщо хтось і міг би уособлювати світ після Рагнароку, то це мав би бути Канут. Рагнар, ставши його другим батьком, оберігав його від придворних інтриг та допомагав малому вижити у місцевій грі престолів. Та розкрити свій потенціал через ту ж опіку Рагнара Канут не міг.
Щоб дістатись пункту призначення, Аскеладу треба було покинути Уельс і рушити через землі Англії. Та хуртовина на початку зими змусила трохи змінити плани і зайнятись звичною для данів справою – грабуванням селищ задля провіанту та власного виживання. Та оскільки це була частково непідконтрольна територія, Аскеладд не міг допустити, щоб хтось із жителів маленького селища вижив і розніс звістку про присутність данів у тилу, тому наказав убити усіх, навіть дітей. Та одна дівчина із селища врятувалась, дісталась сусіднього і розповіла про загарбників. Клич про формування загону англів, щоб знищити цих данів, докотився й до Торкеля та його людей, які, звісно, що захотіли долучитись, розуміючи, хто саме з вікінгів це може бути. Незважаючи на те, що вдача, наче як відвернулась від генія Аскелада, від свого плану він відмовитись не міг. Він мусив позбутися Рагнара, щоб, по-перше, зайняти місце радника біля принца, а по-друге, змусити Канута подорослішати і почати брати відповідальність за власні рішення як майбутній король. Але не все так просто. Знать королівства Данії розділилась між тим, кого із братів принців підтримати. Старший брат Харальд був більш схожий на батька, тому король хотів надати перевагу йому. Але існування Канута банально розділяло суспільство і могло б спричинити повстання на підтримку молодшого принца. Тому король вирішив взяти із собою Канута на поле бою, де той міг би випадково загинути від англів чи, наприклад, від Торкеля. Своїм прямим наказом король позбавитись молодшого сина не міг, бо це б тільки підбурило до заколоту противників Харальда, а славна загибель на полі бою навпаки б втихомирила коливання суспільства. Тепер, щоб виконати свій план, Аскеладу необхідно не просто повернути хлопця, але й врятувати його від долі, приготованої йому його батьком. Але треба ще пережити Торкеля, який уже вийшов на слід. Звістка про це створила панічні настрої серед піратів, тому Аскеладд почав готуватись до зради, адже неймовірно точно він міг читати наміри людей по їх обличчю. Коли вже Торкель наблизився настільки, що здобич могла бачити переслідувачів, бунт розпочався. Аскеладд наказав вірному Бьорну та Торфіну тікати разом із принцем, поки він намагався виграти час до прибуття Торкеля, щоб скористатись хаосом для втечі. Ненависть до данів та героїчне походження Аскелада розкриває справжню силу кельтської крові. Розрубати ударом однієї руки навпіл опонента – це щось. Торс, Торкель, тепер ще й Аскеладд, наче герої епосу зі своєю надлюдською силою. Чесно кажучи, на цьому моменті я почав фантазувати про аніме про епоху козацтва, де велич гетьманів чи інших відомих козаків могла б так само показуватись у вигляді надлюдської сили чи непересічного для того часу розуму та інтелекту. Я б на таке подивився. Аскеладд почав діяти. Не знаю, чи саме у цей момент він зрозумів, що часу у нього насправді не так багато лишилось, адже він старіє, а короля Арторія все ще не було видно на горизонті. Зате вже на підступах у нього був Торфін, який мужнів із кожним днем, і колись він неодмінно помстився б за смерть батька. Король Арторій досі не повернувся, а світ уже почав змінюватись. Дани силою забрали Британію, яку п'ять століть до того силою забрали англосакси у римлян і кельтів. Старий світ занепадає, а новий світ привносить нову релігію, нових лідерів, таких як Канут. Тож Аскеладд почав діяти. Нарешті з'явився Торкель і наказав Аскелада не чіпати, адже той поважав воїна за вміння боротись до кінця. А заколотникам, які сподівались пристати до нього, він навпаки наказав взяти зброю до рук і битись. Я певен, що Аскеладд на таку реакцію Торкеля і розраховував, б'ючись із п'ятдесятьма вікінгами. Аскелада, мабуть, би чекала смерть, та повернувся Торфін із готовністю знову битись із Торкелем за можливість самому розправитись із Аскеладом. Тим часом Бьорну і Кануту не вдалося втікти далеко. Бьорн знову скуштував своїх грибів, щоб захистити принца, а Канут тим часом намагався зрозуміти, що йому робити після смерті Рагнара. Люди за своєю природою грішні, не здатні до тієї любові, з якою цей світ створив Бог, вже не кажучи про вікінгів чи шинобі, які б'ються заради того, щоб битись і колись загинути від сильнішого воїна, тобто недаремно. Але по факту всі ці битви не потрібні. Бог уже вигнав усіх людей із раю, а значить, люди приречені безглуздо витрачати своє життя. Тому Канут нарешті визнав себе правителем таким, що може спробувати створити рай тут, на землі, таким, що може дати мету своїм людям. Цей розвиток персонажа зрозумілий, та він спричинив досить драматичну зміну. На фоні розкриття того ж Торфіна чи Аскелада, Канут, наче клацнувши пальцями, із обережного закритого хлопчика перетворюється на холоднокровного, безстрашного і впевненого лідера. Наче обґрунтовано, але все одно якось різко. Принц повернувся до Торкеля, який до того моменту вже встиг втратити око в бою із Торфіном і визнати свою поразку. Канут розповідає Торкелю про реальний стан справ у королівській сім'ї. І Торкель зрозумів, що боротьба проти короля Свейна принесе йому найбільше слави саме у союзі із Канутом. Непохитність принца у розмові із велетнем дала зрозуміти Аскеладу, що його ставка зіграла. Він зізнався у тому, що саме він віддав наказ вбити Рагнара, та хоче спокутувати свій злочин служінням принцу. Таким чином Канут, Аскеладд, Торфін, Торкель та його люди об'єднуються та рушають до табору центральної армії Данії. План Аскелада та Канута очевидний. Потрібно позбутись основної загрози життю принца, тобто короля. У такому разі саме Канут очолить війська Данії у Англії, бо його брат знаходиться на континенті, тобто будь-які потенційні сутички будуть як мінімум відтерміновані. Та король кориться короні, яка вимагає використовувати силу чи накопичувати її. Тому для корони смерть Канута необхідна. Та Аскеладд влучно зазначив, що Торкель пристав на бік корони саме завдяки Кануту, тобто шлях до Лондона тепер відкритий. Тому Канут аж ніяк не заслуговував смерті, радше винагороди. Король погодився, але проникливість короля дозволила йому здогадатись, що Аскеладд – це не справжнє ім'я, а прізвиська зазвичай дають бастардам, що часто є дітьми рабинь.
І ця згадка про матір тригернула гнів у серці Аскелада. Наразі треба було стримуватись і чекати кращої нагоди для замаху на короля. Із людей Аскелада лишився по суті тільки Торфін. Парочку вцілілих заколотників Аскеладд відпустив, ще й віддавши їм свій золотий браслет, щоб ті мали за що дістатись до Данії. Його права рука Бьорн зазнав тяжкого поранення, коли намагався відбити принца у тих же заколотників. Йому лишилось недовго. Тому, щоб померти як воїну, Бьорн викликав Аскелада на свій останній двобій. Також свого чергового двобою домігся і Торфін, та в черговий раз він отримав тягла, знову втративши самоконтроль. Можна сказати, що для Аскелада ця гра переходить у ендшпіль. Напередодні королівської ради, де мають роздавати винагороди за військові здобутки різним її учасникам, Аскеладд спланував привселюдний замах на принца, та стрілу зловив двійник, а Торфін вбив вбивцю, щоб замісти сліди плану Аскелада. Містом почали ширитись плітки, що це король щось задумав проти свого сина. А значить, на прийдешній раді король мав би бути обачнішим і, наприклад, не дозволив би собі видати Торкелю та Кануту землі в різних регіонах Англії, щоб їх розділити чи зашкодити будь-яким іншим чином. Тому Кануту та Торкелю мала дістатись найбагатша земля Англії – Мерсія, а наступної весни будуть нові землі – Ірландія та Уельс. Від цієї заяви короля Аскеладд зблід, що і помітив Флокі. Король влучив у слабке місце свого ворога. Аскеладд спробував переконати короля не йти на Уельс, спробував запропонувати себе переговорником. Та короля не цікавив Уельс, йому була потрібна голова Канута, тому він дав Аскеладу вибір.
Вельс чи Канут? Обирай.
Але він вирішив підлити масло у вогонь і згадав, що з Уельсу зазвичай привозять найкращих рабів. Тому Аскеладд вирішив не обирати, а відрубати голову ворогу своєї батьківщини. Далі розпочалась сутичка, де оскаженілий Аскеладд бився із десятками охоронців безголового короля, а також із Флокі. Заспокоїти свого підданого мав саме Канут, тому він показово наніс смертельний удар зраднику. Цей визначний момент, створений Аскеладом для Канута, став визначним і для Торфіна. Перший мав повне право заявити себе лідером військ Данії, принаймні на теренах Англії, а другий уже не мав змоги помститись і тому не розумів, що робити зі своїм життям, вже ніколи не маючи змоги отримати бажане. Цей розпач в очах складно буде забути. Такий кінець отримав Аскеладд. Героя, як і найбільш вдалого моменту, можна чекати нескінченно довго. Та що ж робити, якщо героя все немає і немає? Можливо, варто діяти самому, брати долю у свої руки, якщо є така змога.
Я не міг чекати, доки повернеться король з Авалону.